Основні запитання, які цікавлять, звичайно, внутрішньо переміщених осіб, конкретно маріупольців, це, по-перше, найбільше питання – компенсація за втрачене або пошкоджене житло. Це центральне питання, тим паче в умовах, в, в умовах закону, прийняття закону України про компенсацію за втрачене житло, це одне з найбільш актуальних запитань. Згодом це, звичайно, можна виділити питання відновлення втрачених документів, підтвердження інформації про наявність права власності. Звичайно, одне з найбільших запитань – це виплати соціальні, виплати внутрішньо переміщеним особам, їх відсутність або там, ну, будь-які ці питання ми вирішуємо, пишемо заяви. Також звертаються родини батьків військовополонених, які зараз ще знаходяться в полоні. Звичайно, ми підтримуємо їх, надаємо консультації з усіх правових питань. В принципі, допомога у нас широкого спектру у всіх галузях права. Якщо є якісь спеціалізовані питання, ну, відповідно направляємо людей до органів, які вирішують ці питання. Він зараз ще не впроваджений в дію, прийнято закон, його підписано президентом. Найближчим часом буде відповідно до цього закону створені комісії, але Кабінет міністрів повинен буде прийняти відповідні нормативні акти, які деталізують положення цього закону і вже надають можливість його реалізувати на практиці. Бо Маріуполь зруйновано, ну, всі знають масштаби, тому для жителів Маріуполя це одне з найактуальніших питань. Бо деякі вже не бачать себе ну, такими, що повернуться туди і хочуть вже жити, на, наприклад, в Одесі там, чи інших районах. Підготовчий етап – це подача заяв через портал державних послуг «Дія». Ну, майже всі особи цей пункт зробили. Це на виконання постанови Кабінету міністрів від березня минулого року. Інформація буде передаватися до реєстру зруйнованого або пошкодженого майна, і, відповідно, держава буде використовувати його в механізмі надання компенсації.
Легка заява через мобільний телефон можемо подати. Вказується інформація про зруйнований або пошкоджений об'єкт майна. Згодом надається інформація про кількість осіб, точна адреса, а також інформацію, ну, яка задокументована, там, наприклад, на фотографіях. Ну, у кого немає, заява приймається в будь-якому разі і є повідомленням для включення до відповідного реєстру. Якщо немає світлин, в даному випадку, наскільки ми знаємо, нормами закону і поясненнями депутатів, які вносили відповідні правки, то держава може взяти на себе деяку роль відповідальності і забезпечити, якщо будинок, наприклад, зруйновано повністю, забезпечити спутниковими знімками, які ну, вже конкретно підтвердить відсутність будівлі і наявність у людини права відповідно на компенсацію. Сума компенсації розробляється Кабінетом міністрів протягом двох місяців з прийняття закону. Це буде вже відомо ближче до літа. Перш за все, інформація береться з єдиного реєстру нерухомого майна, прав на нерухоме майно, як правило, який ведеться обов'язково з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Інформація про всі права людини на нерухоме майно знаходиться в цьому реєстрі. Як, також в законі прописані моменти, якщо особа, наприклад, не має, ну, вона була членом житлового кооперативу і, відповідно, не зареєструвала своє право власності у встановленому закону, то діє там спеціальний механізм, який чітко прописаний в законі, це довідка від житлового кооперативу про те, що особа є членом такого кооперативу і виплатила повню, повну вартість такого майна. Тобто також допускається спадкування прав на, ну, в подальшому при вступі до спадщини. Якщо особа, наприклад, володіла житловим майном в Маріуполі, її спадкоємці зможуть оформити таку допомогу, допомогу і компенсацію, ну, в порядку спадкування. Це також прописано в законі, але як воно буде на практиці, вже ми дізнаємось, я думаю, що влітку перші питання і отримання сертифікатів на саме зруйноване житло, воно буде вже влітку.